Чому ремонт доріг у вересні був таким хаотичним, як обирали вулиці для робіт, коли нарешті розберуться з перевізниками, які їздять не за графіком та не оновлюють автопарк, та чим посипатимуть дороги міста взимку? На ці та інші питання на пресконференції відповів мер міста Роман Клічук. Деталі вже за мить.
Щомісячну пресконференцію міський голова розпочав із наболілого – доріг. У вересні у Чернівцях провели чимало ремонтів вулиць одночасно. Найскладнішою залишається Івана Богуна. Тут повинні не тільки встелити асфальт, а й замінити водопровідні та каналізаційні мережі, встановити нове освітлення. Підрядник обіцяє завершити ремонт до кінця року.
Прошу ще раз вибачення, що воно відбувається, можливо, всюди так одночасно, тому що важко запланувати їх в якомусь такому порядку правильному. Тобто, тому інколи перекриваються вулиці дві паралельні, але це пов'язано знову ж таки з тим, що не постійно є складнощі з перерахунками коштів. І тому, коли гроші є, ну тобто вони є, але їх не пропускають казначейство, коли їх пропускають, тоді і роблять.
Окрім доріг, торкнулися і хвилюючої теми, якою буде зима для містян в умовах війни, невідомо. Мер запевнив, що до холодів активно готуються. Так закупили сіль для посипання доріг у румунських партнерів. Проте, наскільки її вистачить, залежить від погоди. Також в планах мерії випробувати нові посипні матеріали у деяких частинах міста.
Ми хочемо перший раз в цьому році ще все-таки відмовитися, можливо, від піску в деякій частині міста і перейти на гранітний відсів. Гранітний відсів, він більш екологічніше, він не так засмічує зливову систему. Навесні це не приводить до пилу, який, ну, все місто в пилюці, і плюс його можна збирати ще й використовувати як для повторного.
Обговорили і інше вагоме питання для містян – громадський транспорт. Чернівецьке тролейбусне управління у вересні отримало цінний подарунок від чеського міста Усті над Лабем – два тролейбуси-гармошки. Нещодавно автопарк поповнили ще три автобуси. І вже незабаром, запевняють, Чернівцями курсуватимуть ще 5 автобусів. Таким чином, міська рада планує витіснити з ринку недобросовісних підприємців, які порушують умови угод, каже Роман Клічук.
Я просто бачу, що деякі приватні фірми, вони не розуміють, що лишиться на цьому ринку лише ті компанії, які їздять на нових машинах, ну, і в належному стані. Місто однозначно буде купляти транспорт, і доля комунального транспорту в кожний там якийсь там період буде більшою. І однозначно ринок з приватними перевізниками буде скорочуватися. І на цьому ринку залишаться тільки ті компанії, які інвестують в новий транспорт і надають Нормальний, хороший, якісний європейський сервіс.
Варто додати, що вже завтра, 1 жовтня, у Чернівцях стартує безготівковий проїзд у тролейбусах. Відтепер сплатити у кондуктора чи водія можливості не буде. Придбати квитки можна у терміналах за допомогою валідаторів та QR-кодів. Для пасажирів пільгових категорій умови проїзду поки що залишаються незмінними. Доки чернівчани не отримують електронні проїзні, зможуть безкоштовно їздити у транспорті за пенсійними та посвідками. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.